Яка температура за бортом? Плюс чотири градуси. Холодновато. Так, треба якось зняти. Так. І сусідню гляну. Так, я конкретний чоловік, розказую. Тут було пересаджено на нові рамки бджолу. От. І отак вони займають компактно три рамочки. Е, ну, загибло тут конкретно. Е, була в Уфі конференція. Тут були приїжджі із Америки, і кожен про своє розказував. Але по суті розмови, по суті розмови зараз. Стоп. Це бакфаст від данської еф один. Коротше, цього року багато бджолосімей загинуло, ослабло і так далі, злетіло типа. Но причина е, тут скоріше всього, що проник, проник е, сюди в Україну е, і кліщ е, малий, е, е, який е, тропілапсі, е, і е, ще кліщ трахейний є такий. Так що е, лікування е, його, лікування його є вісімдесят з чим процентна, е, зверху ставити е, мурашина кислота. Ну так, закриваю, буду дивитися слідуючи, теж ослаблено. Ну тут тільки в мене дві таких ослаблених. Так, в іншій сім'ї виявилося на рамках бджоли і без матки. Так що прийшлося їх, о, прийшлося їх скинути докупи. Так що така справа. Закриваю.